Чорнобильська катастрофа – подія, завдяки якій чимало країн відкрили для себе існування нашої держави. Враховуючи вражаючі масштаби, не помітити її було неможливо, навіть перебуваючи на іншому краю Європи. Радіоактивні хмари пройшли над більшістю європейських країн, випавши аж над Грецією та Британією. Масові захворювання на рак щитовидної залози траплялися у деяких регіонах Франції, де в свій час відбулись радіоактивні опади. Тож проблема ця, без перебільшення, мала загальноєвропейський характер. Не знаючи про небезпеку, першим удар від ЧАЕС прийняли пожежники Київського гарнізону пожежної охорони. Згодом того ж дня було надіслано наказ про мобілізацію гарнізоном інших областей України, в тому числі й Харківської. Лише працівників пожежної служби для ліквідації загрози Харковом було відправлено два батальйони загальною кількістю більше ніж 800 чоловік. Яким був вклад нашого регіону в боротьбі з багатоликою чорнобильською химерою, як її вдалося побороти, ми почуємо з вуст героїв нашого часу. Одним з тих, хто 31 рік тому зіткнувся зі справжнім техногенним чудовиськом, є Микола Кулєшов, колишній проректор Національного університету цивільного захисту України, а нині викладач та професор однієї з кафедр. У 76-му році, коли відбулася трагедія, Микола Кулєшов обіймав посаду начальника відділу громадської оборони та мобілізаційної роботи обласного управління пожежної охорони. Дізнатись про аварію одним з перших та відреагувати на неї було його прямим обов'язком. Втім, на той момент подія ще не була названа ані трагедією, ані небезпечною. Лише через 18 днів після катастрофи Михайло Горбачов звернеться до країни з офіційною заявою, визнавши серйозність події.
Изначально, конечно же, не было это ничего известно, потому что информация не так сейчас, тогда распространялась, как сейчас, сегодня. Строго дозирована была информация, было сказано о том, что произошла авария, выброс радиационных веществ, даже на первых порах, которые не представляют опасности для окружающей среды. Ну, а затем, значит, мы, конечно же, узнали о том, что все это не так. Тогда, когда уже пострадали наши первые пожарные, вот, чернобыльские.
Разом з першою інформацією про аварію з міністерства надійшла й вказівка привести у готовність всі засоби громадянської оборони та сформувати пожежний батальйон воєнного часу. Специфіка складалась в тому, що приймати участь у ліквідації катастрофи мав не лише регулярний особовий склад, але й воєннозобов'язані запасу, що терміново мобілізовувались по всіх областях України.
Это вот то, чем занимался мой отдел, мобилизационная работа. Поэтому по команде был этот батальон отмобилизован.
В Савинцах Харьковской области военнообязанные запаса обеспечены всем необходимым имуществом. И дополнено было это формирование штатными нашими работниками пожарной охраны, которые представлялись к запасникам с тем, чтобы их подготовить и вместе с ним сопровождать их деятельность. И мы передислоцировались, уже 9 мая были в Иванково под Чернобылем, готовы к выполнению задач.
Ліквідація відбувалась майже на засадах воєнного часу. Про серйозність положення свідчило і те, що тимчасово відсунутою виявилась навіть невикорінна бюрократія. Усі засоби, матеріали, персонал, необхідні для ліквідації, брались миттєво, з тією ж терміновістю, якби це були потреби фронту. Через Чорнобиль пройшло понад 100 тисяч військових, ціла армія. Проте мобілізовувались не лише вони, але й уся країна. 400 тисяч громадянських осіб, медиків, інженерів, хіміків, льотчиків та інших спеціальностей було кинуто на завдання в 30-кілометровій зоні. Всі ці люди отримали різні дози опромінення, згодом набувши статусу ліквідаторів.
Харьковские пожарные работали там до середины июля. А наши вот курсанты выезжали туда в конце сентября, и вот до 1 октября они участвовали в операции по очистке от радиоактивного графита площадок вентиляционной трубы третьего энергоблока на отметке более 100 метров.
Хоча розслідування велось сімома комісіями, причини катастрофи досі достеменно невідомі. Існують лише більш чи менш офіційні версії, жодну з яких не можна назвати вичерпним остаточним висновком. Однак точно можна сказати те, що немалу роль у допущенні трагедії зіграли закритість, самовпевненість і бравада, риси притаманні авторитарним мілітаризованим державам. Похідними від них, не математичними, але типово людськими помилками стали пріоритетність військових потреб та цілей над добробутом і цивільною безпекою, систематична переоцінка воєнної та недооцінка і другорядність гуманітарної чи соціальної сфер.
Хотя, да, армейские подразделения у нас тоже были на тот период сильно, там целые были войска гражданской обороны, но тем не менее без нас они не обошлись. И мы зачастую выполняли их даже функции по дезактивации. У нас в Чернобыле заставляли заниматься всем.
Коли ж трапилась техногенна катастрофа, чимало довелось вирішувати по ходу справи, виходячи з ситуації, що складалася. Наскільки правильними та ефективними були методи, інколи наспіх обрані в тодішніх обставинах, суперечки тривають і досі. Так, в цілях гасіння пожежі у жерло реактора було висипано 6 тисяч тонн піску та борної кислоти. Міри ці виконали свою частину завдання, допомігши загасити пожежу. Однак тим самим було утворено велетенську пробку, під якою розжарена магма загрожувала розколоти бетон та добратись до резервуару з водою. Як результат, виник ризик повторного, ще потужнішого, ніж перший вибуху, який усувався окремо.
Харківський гарнізон у Чорнобилі виконував чимало функцій, як безпосередньо пов'язаних з реактором, так і приймаючи участь у охороні 30-кілометрової зони від пожеж у лісах та торф'яниках. Важливою була і роль пожежників у дезактивації, тобто очищенні, фактично відмиванні будівель та техніки від радіоактивного пилу.
Но самое главное то, что выпало на долю нашего батальона, а я работал как раз там непосредственно в зоне с первым батальоном. Но первому батальону у нас пришлось тушить еще второй сложнейший пожар, который вначале был засекречен, но сейчас о нем все знают. Это пожар, который произошел в ночь на 23 мая, почти что через месяц после основного пожара, в кабельных тоннелях 4-го энергоблока, который грозил переброситься на третий энергоблок с последующим таким же взрывом, как и это. Поэтому в очень сложных условиях 300 рентген в зоне тушения пожара было. Вот, можно было работать не более 3-5 минут.
Нормою для людини є доза 2 рентгени на рік, тоді як в зоні гасіння смертельну дозу в 400 чи більше рентген можна було отримати за годину. Таким чином, час праці у особливо небезпечних зонах інколи вираховувався з точністю до секунд, а злагодженість та алгоритм дій набували колосального значення. Саме ці ліквідатори, завдання яких полягало у роботі там, де відмовляла техніка, згодом отримали промовисте прізвисько – біороботи.
Там практически была такая, значит, конвейерный тип, когда подвозили на бронетранспортерах десант, выбрасывали его, значит, недалеко от очага, да, от вот кабельных тоннелей. Бегом отделение одно бежало, проложена была уже линия соответствующая, работали там 3-5 минут, бегом назад возвращались, об этот период времени, но встречу им уже что? Меняли там, значит, другие. И вот таким образом, значит, 5-7 человек в отделение тушились пожары.
Історія Чорнобиля наклала неабияку печатку на професію пожежника, продемонструвавши, з якими ризиками та пов'язана. Курсанти університету цивільного захисту, особливо ті, що відвідують лекції Миколи Кулєшова, відзначають, що й самі не раз думали над тим, як поведуться, якщо надійде наказ висуватись на ліквідацію серйозної техногенної катастрофи. Психологічна підготовка до подібного роду ситуацій посідає не останнє місце у навчанні майбутніх пожежників.
Як військовий, який йде у бій, так він не повинен задумуватись, як виконати наказ. Так же і ми повинні постійно розуміти, що у будь-який момент часу нас можуть, власне, послати на ліквідацію надзвичайної ситуації, віддати наказ.
Николай Николаевич вот нам рассказывал, как все там происходило, вот, и можно сказать, что он действительно относится к тем людям, которые совершили этот большой подвиг, потому что как бы и быть тем обычным пожарным, который вот принимал участие, который работал прямо возле этого реактора, но нужно отдать должное именно командирам, те люди, которые вот командовали, давали приказы все, потому что в первую очередь они брали ответственность на себя, вот, и Николай Николаевич принимал участие в ликвидации именно командиром, не побоялся взять ту ответственность на себя и как-то сделал свой огромнейший вклад в ликвидацию вот этой такой вот чрезвычайной ситуации.
Істотною мірою, саме внаслідок Чорнобиля професія пожежника була оповита повагою та набула особливого піднесення. Проте навіть цей, здавалось би, цілком позитивний спадок мав іншу, характерну для радянського світогляду сторону медалі. Висвітлення теми Чорнобиля відбувалось не скільки в контексті раціоналізації та інформування про небезпеку, скільки в ракурсі героїзації постатей ліквідаторів. Як і в часи Другої світової, акцентувались не причини трагедії, помилки командування, втрати або смертельна небезпека. На перший план виставлявся героїзм і самовідданість громадян СРСР. Про цей ідеологічний ухил свідчить і той факт, що над завершеним саркофагом вивісили червоний прапор, значення якому надавалось схоже до встановлення прапору над Рейхстагом.
Советский Союз был закрыт для того, чтобы дать объективную информацию. А по факту уже того, если некуда ничего девать, то, конечно же, они популяризировали вот деятельность нашей службы. И я вам скажу, что до этого, значит, нас не замечали, если говорить о пожарной охране. А вот после чернобыльских событий на уровне правительства, это еще Союза, и тут, значит, стали говорить совершенно другим языком о деятельности пожарных. То есть вы знаете о том, что как пожарных раньше расценивали. О, что там они, что вы спите там, да? Или <laughs> что вы там делаете? А оказалось, что мы проявили себя как единственно наиболее подготовленная на тот период боевая единица, которая была способна что-то противопоставить той катастрофе.
Вагу Чорнобильської трагедії важко недооцінити. Промовистим є вже те, що аварія оцінюється як один з факторів, що призвели до розпаду СРСР. Причому впливи її вимірюються не лише колосальними фінансовими витратами, що сягнули 18 мільярдів доларів, але й посередкованими наслідками. Так саме співпраця з країнами Заходу під час ліквідації аварії заклала початок періоду відкритості, так званої гласності, що супроводжувалась частковим зняттям цензури та численних інформаційних бар'єрів. З іншого боку, вона примусила звернути увагу на недоліки та слабкості існуючої державної системи, згодом зіграла чималу роль у початку ядерного роззброєння. Проте через 30 років гіркі уроки Чорнобиля починають забуватись. У світі ми спостерігаємо новий виток ядерних випробувань, тоді як в Україні щороку урізаються пільги, медичне та матеріальне забезпечення чорнобильців. Факт це свідчить про те, що для значної кількості громадян та можновладців аварія перестала бути насущною проблемою, відійшовши в область міфу, абстрактних цифр та історії. Саме тому живі голоси тих, для кого ЧАЕС ніколи не стане минулим, настільки важливі. Не виключено, що саме їх пам'ять та нездатність забути вберігають від перезапуску таймер, що починає відлік до нових катастроф.